Ну що, посмакуємо перемогу? Ой, смакота!
Ззаду, ззаду. Звідки ми прийшли? Одного забрав.
Забрав. Я по второму шмальнув. По-моєму, він теж мінус.
Другого забрав. Та-та-та.
Хорошо. Це були ЧВК чи боти?
Я чую, но не бачу. Як так відбувалося? А, бачу, бачу. Походу забрав. Та. О.
Бля, ВКшник якийсь, походу.
Та.
Я лікуюсь. Я лікуюсь, зараз підлікуюсь, теж буду його лутати.
Лікуйся, лікуйся. Я нормально там накидав по одному. Орієнтир дим, орієнтир дим.
Давай гранату, бо це.
Бам. Та, один мертвий, другий мертвий.
Да?
Все, чи надо. Бачу, бачу, пригає. Вже не пригає.
А, ще й з дробашом, походу.
Убили, ні його?
Нашу стріляє. Ні, ще живе, блядь. Все, тепер мертвий.
Йо-моє, що тут, що?
Там ще ЧВКшник.
І ще хтось по мосту йде, вон. ЧВК.
Ага.
Забрав, але його можуть підняти.
Там такі ото дві азимут 70, то там вон дві такі хуйні.
А, бачу, бачу, бачу.
Вот.
Стріляй, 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 стріляй.
Забирай.
Є, забрали. Все, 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 готовий, готовий.
Зараза. Сразу як заходиш, на тебе дивиться. Він уже просто теж дивився в ту сторону і ждав, тому було без шансів.
Та ясне діло. Походу убив, я убив його, добре.
Тоді.
Вот я вже їх бачу, друже. Тихо, тихо.
ЧВКшників чи
Може, вже й убив. Ні, от він живий ще. Він за цим, за кутом. Бив?
Ні, по мені там гадить.
Контроль, контроль, я зліва обходжу.
Справа нашого йобнули. Ж він справа десь.
Я одного вбив. Що, ми на мотель ідем чи що? По мені стріляє.
Стріляє.
СКС нахуй.
Але де?
Одного забрав.
Сука, скажи тому.
Вибігає! Біжить, да, до нас біжить. Вибігли. От я бачу, я бачу, я бачу. Настріляв. Біжить.
Звідки він біжить? Ага.
За ящиками.
Угу. Там іще один в домі.
Блін, не хватило патронів.
Ідем. Вони стріляють уже, чувак.
Тихо, гранату, гранату. Да не вилазь, кажу.
Дай, дай. Сука.
Так, попав гранатою. Побігли. Убив, убив.
Походу забрав одного. Блін, я ранений, короче.
Даю молік. <laughs> Кидай всередину.
Куда кинуть, скажіть?
Всередину?
Просто всередину?
Да.
Хай він їх кидає.
I'm looking window.
Понял даже. Ага.
Я заходив.
Все.
Він на сходах. Він на сходах, він на сходах. Все, забрав. Yes, kill, kill, kill.
Забрав, все, я того буду лутать поки.
Все, nice. Вон, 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 побіг, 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 побіг. Два рази попав, два рази попав. Там їх двоє, обережно, там їх двоє. Одного забрав, одного забрав. Всередині, всередині є.
Я открываю дверь. Забрав второго всередині він був. Але лікуюсь.
Все?
Surprise, motherfucker.
Убив, убив, тримай ті двері.
Surprise, motherfucker.
Добре.
Добив, добив, добив. Тримай двері. Підходи знову, знову сюди.
Surprise, motherfucker.
Є одно?
Паршиво, черт возьми!
Вон вийшов. Попав разочок по ногі. Давай, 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 push, push, push. Ззаді один буде, обережно. Давай, давай, push, push, push.
Ну піз... UMP-шка, короче, не перестріляла.
А де воно, сука?
Сразу справа, як ти йдеш вздовж дороги, сразу справа.
Одного забрав.
І ще й предмет, курва, який не покладе в слот. Ну, сука, дякую. Мьо.
Я живий поки що.
Блядь,
Бачу, бачу, бачу.
Наче забрав.
Забрав, він упав точно.
І ще є. Блін, ну.
He's very close to you guys at the sniper tower.
О, одного вбив. Рандомно зажав просто.
Поряд уже був гадьониш, да?
Та-та-та.
Отже, сука. Так ти. Джоел. Ще одна тичка і до побачення.
Та. От хтось.
Ну це не дивно. Ось чи що.
Да, виграш щось 60, якщо вийшов.
Ну, 80.
О, ще якогось ЧВКшника вбив.
Лутайся, що сказати.
Та що лутатися, вже нема куди. Взагалі рандомно, боже.
Right now, man, active. Gone with the game like a bandit. Me bring the flame like a matches. Test me now. Cut out the slackness, active style and pattern the summer there. Active. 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 One live like massive. Talking weapon off a brandish. Touch road and hold the world hostage. Wanna start the